Я продовжую знайомити вас із чудовими турецькими серіалами. І впевнена, що ти переглянув не всі серіали, і твої дні стануть набагато цікавішими та затишнішими, якщо ти подивишся мій топ. Думаю, ти обов'язково знайдеш щось під настрій. Ну а я бажаю всім гарного настрою і переходжу до топу. В серіалі «Всюди ти» в головних ролях знялись Фуркан Андич, Айбюке Пусат, успішний бізнесмен Демір Яренділ, який постійно перебуває в роз'їздах, доручив своєму юристу придбати розкішний заміський будинок та до його повернення упорядкувати всі документи. Відчинивши двері в своєму новому житлі, він застав у ньому Селін, яка викликала поліцію, заявивши про незаконне проникнення на приватну власність. Незабаром з'ясувало, що обидва вони виявились жертвами афери та мали рівні права на нерухомість. Ніхто з них не хотів продавати або поступатися своєю частиною будинку, що змусило ледве знайомих хлопця й дівчину звикати до життя під одним дахом. Не забувайте ділитись своїми емоціями від переглянутого серіалу в коментарях. Єдине серце. В головних ролях знялись Таянч Айдин, Вільдан Атасевер, Хільмі Джем Інтепе. Халіт тривалий час жив зі своєю родиною в Канаді, проте після смерті дружини він із донькою Деніс та сином Різгаром повертається на батьківщину в Стамбул. Раніше Халіт працював хокейним тренером, проте через трагічну подію покинув цю кар'єру. Після приїзду до Стамбула він зустрічає свого старого друга. Дізнавшись про кар'єру Халіта, він пропонує йому створити хокейну команду з місцевих хлопців та зробити їх чемпіонами. В серіалі «Дитина» в головних ролях знялись Назан Кісал, Ізмаїл Хаджиоглу, Серхат Теоман, Мерве Чагіран. Акча Єлмаз пережила важке дитинство, через що не хотіла, щоб її дітей спіткала схожа доля. Вона завагітніла від Хасана, якого вважала добрим кандидатом у батьки, але, побачивши його справжню сутність, була змушена відмовитись від новонародженого сина Ефе, передавши його на виховання Шулі, безплідній дружині заможного бізнесмена Алі Кемаля. Через п'ять років прийомна мати несподівано народжує власну дитину, якому судилося стати спадкоємцем сімейного бізнесу. У той же час Акча нарешті розуміє, що зробила помилку і хоче повернути сина. В серіалі «Кільце» в головних ролях знялись Серкан Чайоглу, Ханде Ерчел, Каан Єлдирим, Хазал Субаши. «Кільце» – це могутня організація, що керує кримінальним світом Туреччини, де одним із важливих членів є тіньовий бізнесмен Ільхан Тепелі, який виховує прийомного сина Джиханхіра, від якого він приховує таємницю його минулого та причину смерті справжнього батька. Щоб знищити злочинне угрупування, комісар поліції Джемаль Сандікчі приваблює до завдання молодого бандита Каана Карабулута, який також втратив батька двадцять п'ять років тому. Поліцейський достроково звільняє його з в'язниці і просить війти в довіру до Ільхана.
В серіалі «Ворон» в головних ролях знялись Бариш Ардуч, Бурджу Біріджик, Хатідже Аслан. двадцять років тому Kuzgun жив далеко від сім'ї і чекав дня, коли він зможе повернутись додому і помститися за смерть батька, який працював у поліції і ніколи не йшов на угоди зі своєю совістю. Але одного дня він був зраджений Ріфатом, напарником і найкращим другом. У рідному місті доля зводить Кузгуна з Ділою, гарною дівчиною, знайомою йому з самого дитинства, яка розпочинає допомагати у пошуках людини, яка зруйнувала його життя. Але дівчина й подумати не могла, що за трагедією Кузгуна стоїть її батько. Якщо добірка була вам цікава, дайте, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або ж напишіть у коментарях. Всім удачі і до нових зустрічей із новим відео. Бувай!